Сьогодні говоримо про тузи в колоді Таро класичного Уейта. Тузи – це завжди щось нове, новий поштовх, нова ідея, нове знайомство, нові почуття, новий спалах. Це можуть бути новини, це може бути перехід якийсь на нову посаду, все, що завгодно. Більш детально інформація ми можемо считати, дивлячись, яка стихія. Стихія жезлів або вогню говорить про нові дії, нові бажання, нове самовираження, амбіції. Це може бути пристрасть. В розкладах на стосунки ця карта дуже часто говорить про сексуальний потяг чоловіка до жінки. Отже, це щось нове, яскраве, те, що має, може мати продовження, дуже вдале і перспективне. Якщо ми говоримо про туз кубків, то це пов'язано з емоціями, з почуттями. Це може бути закоханість, це може бути цікавість до людини, це може бути якась емоційна новина, це може бути оновлення почуттів в парі. Тобто це щось нове емоційно. Це навіть може бути е, якась чи подорож, чи захід мистецький, який просто от справив враження на людину. Туз мечів, стихія повітря, пов'язана з інтелектом, стратегією, мисленням, і він означає зазвичай нове рішення, нові ідеї. Наприклад, якщо розклад на судову справу, то відповідь однозначно – рішення буде. Тобто суд не перенесеться, не відкладеться, рішення буде. Більш точну інформацію потрібно дивитись по додатковим або сусіднім картам. І туз пентаклів – це пов'язано з фінансами, з матеріальним світом. Тобто це часто фінансовий шанс. Шанс покращити своє фінансове становище, або шанс отримати нову роботу, або шанс підвищення зарплати. Причому, як буде використовуватись цей шанс, залежить від людини. Також перспективи потрібно дивитись по сусідніх або додаткових картах.